Ми знаходимося в місці, де відчутно запах персикового плаку та шелест іноземних купюр. І так ми на Луцькому авторинку, на найбільшому авторинку зі свіжопригнаних авто в Україні. І сьогодні ми будемо шукати авто для жінок, дівчат, бабусьок, початківців. Ось у нас перша машинка. Я думаю, це, напевно, ідеальний у нас сьогодні буде варіант для нашого критерію. Ось власник машини. Скажіть, будь ласка, скажіть про машинку. Що це за машинка?
Kia Ceed.
Так.
Це в нас машинка 2008 року, 1,6 бензин, дуже економна. І вона на автоматі.
Як ви думаєте, для дівчат, жінок, які от здали на права, тільки хочуть вчитися, набратися досвіду, їздити самостійно, це буде, ну, нормальний варіант, я думаю.
Це буде ідеальний варіант. Машинка коротка, машинка на автоматі.
Це хетчбек, так?
Так, хетчбек. Колір дуже такий незвичайний, оригінальний, я б сказав.
А фарба оригінальна?
Та, звісно, в мене нема машин з підкрасами, з шпаклівкою.
Зрозумів, зрозумів.
Ми такого не продаємо. Якщо продаємо, то це не наші.
Само собою, так.
Да, в чудовому стані. Можете заглянути в салон, мультируль.
Щось по комплектації розкажете?
Да, звісно. В машині мультируль, що зручно дівчинці буде там пальчиком на рулю музичку переключити зразу, не треба буде відволікатися ні на що. І, в принципі, по плюсах все.
Поки все. А по мінусах що можливо?
Мінусів немає. Є.
Ідеальна машина, так?
Да.
Ну розкажіть, що у нас, ми от перемістилися трошки ближче до машинки.
Да.
Що у нас тут є?
В салоні в нас є 4 склопідйомничка, двохзонний клімат-контроль, навіть круїз-контроль є.
Угу. Це доставлений, так я бачу.
Так, це не рідний.
Сидіння бачимо в гарному стані.
Да, дуже в гарному стані, зручно.
Тканина, темна тканина.
Так, можемо заглянути і в багажник, доволі, як на хетчбек, просторий.
Зручно. Ззаді зручно сидіти? Тут дівчинка буде їздити, ще захоче подруг взяти з собою.
Подруг?
Вміститься всю машинку?
Це залежить, які подруги. Я думаю, звісно, загляньте.
Всі вмістяться, так? Да?
Я думаю, ми тут вільно сядемо.
Можна і хлопців брати.
Можна і хлопців, можна і коляску поставити, положити якось ще. Там дитяче крісло, місця достатньо.
Відкрили ми багажне відділення. Так, що у нас тут є? Влізе у нас тут десь їхати в мінімальну подорож по Україні, якісь чемоданчики. У вас падає тут багажник. Так?
Це комплектація така.
Це він сам закривається, так?
Да, якщо це от відійшли і стоїмо.
Я зрозумів. Чекаємо.
Можемо йти в магазин, зараз вона опуститься, все буде.
<laughs> Зрозумів. Ще до вас таке питання. Ми будемо пробувати перше раз запитати, чи можливо було б детальніше продіагностувати машину, тобто прокататись нею можна було б?
Та без проблем. Давайте завдаток і можна. <laughs> Так, я думаю, можна.
<laughs> Ну, ми подумаємо, але так можна прокататися, подивитися, чи зручно.
Звісно, можна.
Без проблем, так? Добренько, то дякуємо, зараз будемо кататися. З ключиком їдемо.
Права маємо, права всі маємо, все. Три категорії прав, все нормально, можемо і КАМАЗом їхати. Будемо пробувати. Ми примістилися в авто, власник нам довірив ключик. Ну, попробуємо їхати. Першою справою завжди для початківців, це що треба зробити, це пристебнути ремінь. Ремні мають бути пристебнуті. Коробочка у нас автоматична, включаємо на драйв. І будемо пробувати кататися. Будемо дивитися, як машинка себе поводить в їзді. У нас відеооператор трошки не пристебнутий. Що ж, ми почали нашу поїздочку, нашу маленьку подорож. Машинка досить непогано їде, гарно тако керується, м'яко. Думаю, для дівчаток, жінок, навіть, можливо, бабусь, хто пізно здає на права, пробує себе для себе новий досвід. Досить зручно, комфортно. Посадка мені, я як 1,85 м, мені зручно сидіти в автівці. Зручно переключає, машина гарна, приємна, нічого не стукає, приємненько їхати, досить зручно. Зараз трошки прокатаємося, бачимо, як машина переключає, як себе поводить на певній швидкості. Але досить комфортно, я вам скажу. Непогано. Клімат працює, бо вже ми проїхались минутки три. Клімат працює, в машині тепло, досить комфортно, зручненько, все автоматичненько, підігріло до температури. Зручно, комфортно їхати. Машина досить комфортна, зручна і в певній мірі можна рекомендувати для покупки. Важливо, звичайно, оглянути перед покупкою. Можливо, комусь якісь деякі нюанси не підійдуть. Що ж, дуже дякую вам за тест-драйв. Ви дуже лояльний продавець. Як на таку машину.
Так.
Досить непогана, комфортна, зручна машинка. Можемо рекомендувати таке авто.
Да. Дякую, дякую. Є ще, до речі, трошки іншого сегменту. Для дівчини, я думаю, і по кольору було б поцікавіше.
Яке авто?
BMW. Не знаю, я думаю, зацікавило.
То давайте щось подивимося. Щось розкажете нам теж.
Так, звісно.
Ми бачимо, сьогодні такий комунікабельний.
<laughs> Як завжди.
Ну, ходімо, тоді розкажете.
Ми знаходимось біля досить ексклюзивного авто. Гарно виглядає ззовні. Це у нас BMW. BMW у нас 2015 року, 2.0 бензин. І ціна такої автівки 13 тисяч доларів. Так. Ви власник, ну, як ми вже знаємо, нам порекомендували самі це авто.
Да.
Що розкажете про це авто? Як вам це авто? Звідки це авто?
Це авто з Америки. Ну, це вже для більш досвідченого водія. Я думаю, вже дівчинці навчитися на тій Кії, а коли вже навчилась пересідати на трошки дорожче, автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, відновлений з оригінальних запчастин, маємо пофарбоване тільки переднє ліве крило. Дуже гарний колір, подивитися, і непогана комплектація.
Так, колір дуже гарний.
Я думаю, дівчині було б навіть зручніше за рахунок парктроніків передніх, задніх, камера заднього виду. Ну, BMW є BMW, тут вже...
Угу. І пробіг, бачу, у вас такий низький написаний 125 тисяч, так?
Так.
Це рідний пробіг?
Це рідний пробіг, він підтверджується по базі з аукціонів американських. Можемо заглянути всередину, там...
Бачимо тут біля машини ось бачу, що є люк, так?
Так, звісно.
Літом зручно, не.
Та, не знаю, є кондиціонер літом, я думаю, це зручніше.
Тоді для чого люк?
Щоб гарно було.
Поняв.
Ну, дівчина приїде ввечері на місяць подивитися.
Зрозумів. Одна.
Ну, я не знаю.
<laughs> Ось ми перемістилися всередину авто. BMW. У нас BMW третьої серії. Там автоматична коробочка, досить гарно все. Шкіряний салон, чорний шкіряний, шкіряне кермо. Що ми бачимо по комплектації? Нам продавець розказував, що тут є автоматичне світло, камери. Так, підігрів сидінь є у вас?
Немає. Датчик світла є.
Датчик світла — це важливо, так. <laughs> Підігрів немає, так? А як же ж шкіряний салон взимку холодно, в дубку?
Та ні, від того спина хворіє дуже часто. Не можна користуватися взимку часто підігрівом.
Ага. Вам зручніше без підігріву, так?
Так, звісно. Я рекомендую всім брати без підігріву.
Зручно. Американські, бачимо, спідометр американський. Зручно так користуватися по місту їздити?
А там подвійний. Там зверху милі, а чуть нижче, якщо глянути всередині циферблат іде в кілометрах.
Подвійний, так? А температура масла в Фаренгейтах зручно?
Дуже зручно.
<laughs> Так. Розхід великий такої машини?
До речі, я приємно здивований, того що...
Це задньоприводна, так?
Так, це задній привод 10 літрів. На 2 літри, я думаю, що це дуже і дуже мало.
Ага, тобто непогано. І вона має, по ідеї, така бути більш потужна,
Да, скільки їздив, от в Киї розхід, певно, більше, ніж в цей BMW виходить.
більш технологічна машинка вже, так.
Да. Ну, на цій машині, але нажав і поїхав.
І знайшли ми ще одну машинку, досить цікаву. Я вам скажу, досить цікавому кольорі. Це у нас Opel Meriva. Opel Meriva у нас з 2006 року, це 1,6 бензин. Написано продавцем під газ. Тут досить велика інформація продавець не дає. Ціна її 5900, 5,9 пише, напевно, 5900 доларів. В машині є перфорована Recaro салон, сидіння, клімат, підігріви, сертифікат. Тобто машина дуже, дуже гарно виглядає. Продавця, на жаль, немає, але ми так оглянемо її візуально. Машина досить гарна. І дуже гарний колір на титанових легкосплавних дисках. Ми знайшли ще одну машинку, досить цікаву. Це в нас Audi Q5, паркетник. Досить комфортна машина для їзди, для міської, так і за містом. І, можливо, десь в село поїхати, це зручно. Вказано 2 роки, тобто 2011 рік, це, я так розумію, рік виготовлення, а модельний рік 12. Машина досить багатій комплектації. В машині присутні парктроніки передні, задні, панорама, безключовий доступ, електричний багажник піднімається досить, досить зручно, комфортно, коли там з магазину дівчина виходить, жінка зручно нажала кнопочку, відкрилася, все загрузили, все зручно. У нас машина з Америки. Продавець вказав, що машина приїхала без пошкоджень. Тобто машина приїхала візуально ціла, можливо, були пошкодження механічні. І їх зробили, і зараз машина чекає на власника. Зараз перемістимося трошки в салон, подивимося, що у нас, як вона виглядає в салоні. Я думаю, це буде шикарно, гарно, ефектно. Зараз це все побачимо. Так, ми перемістилися в салон авто. У нас мультикермо, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, зразу відчувається тепло, автоматичне світло, підігрів дзеркал бачу, круїз у нас є. Це у нас 2 літри бензин для міста. Дівчині, яка там, можливо, десь щось не розбирається, як правильно експлуатувати авто для початку, взагалі шикарний варіант, тому що бензин не потребує такої там довгого прогрівання, як дизель. Тобто сіла, завела, там, поки пристебнулася, машина прогрілася і поїхали. По комплектації шкіряний салон, панорама досить гарно виглядає, все відкривається повністю. На, не знаю, блютузи є, там музику слухати зручно, старт-стоп кнопочка, електричний стоянкове гальмо, зручна штука. Бардачочок ще шкірне, гарненьке. Ще тим більше, якщо продавець заявляє, що машинка була не бита з Америки, а механічні пошкодження, то тобто машина ціла, геометрія не порушена, все зручно. Чому ні? Шикарний варіант.
В загальному ми походили, оглянули машинку. Машинка досить гарна, взагалі гарно виглядає. Ціна авто 12 800. Ну, це авторинок, тобто ще, можливо, буде якийсь торг. Можете звертатися. Я думаю, вам сподобається цей варіант. Ще один у нас варіант є на авториночку. Це у нас Volkswagen Golf 5 2008 року, 1,6 бензин, MPI. Власник авто. Що ви можете розказати по автівці? Як для жінки-початківця, для дівчини, можливо, для бабусі-початківця, як машина буде?
Ну, тут плюс який, що він хетчбек, ну, для жінки, якщо невеличка така. І що тут надійні мотори стоять 1,6 MPI. Це простий мотор без всяких турбін і того всього. І така маневрена машина.
Тобто зручна, компактна машина, двигуни в обслуговуванні не затратні, все добре.
Да. Тоже, да. І що підходить, що для жінок, що для чоловіків.
Бачимо, у вас тут сервісна книжечка, є пробіг рідної машини.
Да, пробіг до останнього дня, бачите, сервісно все.
Скільки зараз тут пробіг? 240 тисяч.
Да.
Для 2008 року досить непогано зберігся, гарний пробіг.
Да. Машина з Німеччини.
З Німеччини автівка, так.
Да.
Механіка, але ті, хто вчаться, добре вчаться в школі, то можуть їздити без проблем.
Да. Да, хороша така для початківців дуже хороша машина.
Бюджетненька машина відносно.
Да.
Тобто рекомендувати можете таку для...
І, да, і що ці мотори дуже багато, ну, їх вже знаю, що вони прості, надійні.
Вже всі про них все знають, і вже спокійно можна купувати.
Да. І розхід, я вам скажу, теж там не сильно на ній такий.
І скільки розхід неї по місту?
Ну, десь середній буде розхід 8 літрів.
8 літрів. Тобто дружині б таку купили без проблем машину.
Да. І це ще плюс, який це мотор MPI простий, що газ ставиться, можна газ хочете поставити, можна і на газу їздити.
Тобто економно, зручніше буде.
Да.
Досить непогано. Ну що ж, в підсумку, глянувши різні категорії авто на Луцькому авторинку, можу зазначити і сказати, що для початківця, дівчинки, жінки або бабусі можна знайти автівку без проблем.